Всім доброго, тихого і мирного дня. Хочу вам сьогодні показати, як я виходжу з будинку зранку і як відкриваю своїх куріків. Вутіків вже немає, гусіків і Емку. З яким арсеналом я переступаю поріг свого будинку. Зараз покажу. От з таким меню. Це собакам, а це все Емки. Два яблучка, хлібчик і тепла вода. Вона п'є мало, тому я так і беру. Зараз, зараз, зараз в нас на вулиці. О, боже, де воно? Де воно? О, плюс 2. Все, йдемо відкривати. Я вас поки виключу, бо я не зможу ту нести. Третьої руки не вистачає, завжди кажу. Все, собакам їсти поставила, але зараз чекаю, вон клієнт з'їсти те, що я дала своїм. Джин, іди додому. Чекаю, щоб я тільки втікла, і він відразу прийде сюди. Так, беру воду. Іду до Емки. Вони там їдять, Ава їсть. Все, поїла? Зараз хвилиночку. Міні-розбори. Не хочете їсти тепле, потім будете їсти зимне. Все. А тепер пішли до Емки. Несу воду. Вона вже знає, що я їй несу хлібчик. Але я спочатку хочу, щоб вона попила води. А вона зараза. О, бачите? Виглядає. Поза. На, Еміка. На, попій водичку. На. На, моя жонча. На, жонча, на, жонча. Бачите, вона хоче хліба. Ну, на, попий, на, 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 на. Ага. <laughs> Заяза. Виходь, тут в неї таке гніздо. Пішли гуляти. Ну, виходь. Ну, йди, моя жонча. Зараз. Вже чекає. Стоять. А, вкусняшка. Боже, яка вкусняшка.
І так кожен ранок я їй даю маленький кусочок хлібчика. Але вона ще знає, що там ще одна вкусняшка. Яблучко. Ото, що зараза відкусила і впало, вона вже не підніме. Я вже піднімала, давала їй, ні в яку. Повипльовую. О, бачите, що робить? Що оці, ану, спробую. То хлібчик, а, бачите? Все. Еміка. А, все. Впало, вона не буде їсти. А зараз, може, Ава забере. Вон Ава валяється, вон. Ніколи раніше не їла яблук, повторююсь. На, Ава. Так, пішла відкривати куріків. Ці мої лігорни, вони сьогодні будуть закриті. Чому? Я вирішила їх <clears throat> розлучити, тобі ж, щоб вони окремо гуляли. Зараз хвилиночку, маленька незручність. Мені треба. О, все, відкрила. Щоб було інкубаційне яйце відокремлене. Щоб барвиста або адлер серебристий не топтав мені лігорнів. В лігорнів є тут тільки один півень. Ну, я маю на увазі породи. Лігорне. Якщо будуть білі яйця, то тут 100% лігорне. А якщо кольорові, ну то вже мішані, але з лігорном. І думаю, що буде наслідственність добра в них. Ну, отак от. Ну, такі, то, я рахую, вже будуть прості курчата. Все. Еміка, йдемо. Йдемо. Йдемо гусіка відкривати. Пішли. Пішли. А вона в шоці. Тут веток немає. Тут же ж лежали ветки. Отут от. І отут, і от там. А я їх вчора спалила. Еміка.
Лігорни сьогодні закриті. І я відкрию сьогодні день барвистої. Барвиста буде гуляти, а лігорни і адлери будуть сидіти в хаті. Так, все, барвиста відкрита. Пішли гусіки відкривати. Овчарка зі мною. Вчора на відео. Все, гусюсики. Вчора на відео, <laughs> коли я копала, эта зараза дерева обгризала. Я тільки потім побачила. Так, іду відкривати адлерів. Винесла їх, ще ж повторююся, в літні домики. По одній причині. Вони м'ясо яєчні і не будуть мерзнути. Чому? Бо вони в мене в курнику зробили дурдом. О, в них тут плюс 8 градусів. Тобі ж вони... Вот эта заяза і вот эта заяза. Ганяла всіх. Еміка, Ема, Ема. Так, стій. Ну, а туди, а туди. А туди, а туди. Ну, знаєш, у мене в кишені ще одне яблуко є. О. А тут барвисте. Барвисте сьогодні вільний день. Зараз побіжуть. І іцев ще нема. О. Так, перша побачила. Все, пішла жара. Ну, сьогодні вони гуляють. Так. Боже, щось мої пальці лазять не туди, куди треба. Еміка. І ще останнє тиблочко. Ня. А вон, бачите, барвиста. Всі дівчата побігли туди, а той стоїть і чекає, щоб ці вийшли. То півень топтун. <laughs> Всіх зазиває. Ну все. Такий ранок. Ага, ще залишилось мені піти до сусідів, погодувати їхніх курей, бо вони приїжджають через день. Все, ранок такий. О, дівчонка прибігла. Тепер йому буде одному не скучно.
Я реально влюбилася в цю породу. Вони якісь граціозні, по-перше, по-друге, вони не мерзнуть. По-третє, вони реально якісь живучі. Так що буду розводити. Ну все, пока-пока. До нових відео. А, вроді би погодка налажується. Зранку було таке, не люблю таку погоду. Ой, чекайте, щось я вас. Бачите, сонечко там. А тут такі, як невеличкі тучки. Типа затягнуто небо. Так що, якщо дощу не буде, буду копати, буду знімати. Все. Іду годувати сусідських курей.